Чисте небо заслужило звання найсратішої частини серед оригінальної трилогії Сталкер, і я вам скажу не даремно. Незліченна кількість багів, дивні сюжетні повороти, не найкращі геймплейні рішення та багато інших недоліків. І це я вже мовчу про постійний дощ із гранат. Проте, що якщо я вам скажу, що цю гру можна зробити іще всратішою? Пані та панове, ви на каналі Казуальний Татко, і сьогодні, завдяки спеціальному замовленню продюсера Бурбена, Чисте небо лише стартовим пістолем. А які ж правила курують це божевілля? Ну, я повинен пройти у цю гру, наносячи шкоду лише ПМом. І тут відразу спойлер, це неможливо зробити. Все, челендж завершено, розходимось. У грі є маленький нюанс, про який я розповім пізніше, і я повинен винести один квест, так би мовити, за лапки, для справедливого виконання першого пункту. Щодо інших ресурсів, таких як артефакти чи броня, там я волію вибирати те, що мені підходить найкраще. Ну і повинна бути пройдена основна сюжетна лінія. Усі додаткові квести я можу виконувати по власному бажанню. Жодних багів та глічів, але і тут знову буде нюанс. Подолання невидимих стінок не рахуються. Товариш Григорович непогано так заліпляв усі три частини тими проклятущими стінками, тож і в чистому небі цієї проблеми неможливо було уникнути. Звісно, що вся гра повинна бути на складності майстер. Ну що я, казуал чи як? І наостанок, спамити збереженнями під час бою мені не бажано. Я би й повністю заборонив собі це робити, якби час від часу рефлекторно не натискав F5. В будь-якому випадку я впродовж цілого проходження не намагався цим зловживати. Пані та панове, веселощі починаються. Покращені синематики в HD виглядають наче непогано. А от, блядь, про освітлення я так сказати не можу. Що це? Алло, чому костюми в чистого неба раптово стали брудними? Ну, Enhanced Edition видання GSC, походу, видніше. Спойлер, тут майже немає нічого енхенснутого, окрім хіба що інструментарію модів у грі. Але це я вже залишаю вам на коментування, мої солоденькі. Напишіть, чи дійсно ви відчули хоч якісь покращення у обновленій трилогії. Отже, старт гри. Я з цікавістю переслуховував основні діалоги вже на солов'їній озвучці, яка, я мушу підкреслити, не змінилась і не покращилась із часів оригіналу, та є далеко не ідеальною. Та старався напружити мозок, щоб полутати базу групування. Мушу вам одразу признатись, востаннє я проходив ванільну версію Чистого неба років так зо 12 назад, так що це проходження можна чудово описати відомим тайтлом «Згадати все». Хоча деякі речі не забуваються, як от те, що вода на болотах небезпечніша за кровосісю в період гону, та те, що буквально при старті гри можна залутати медузу. Коротше, я швидко добіг до башні, влаштував невелике полювання на свинок та благополучно відключився через викид. Лебедєв, як той галімий начальник, не дав мені адекватно виспатись, тож уже через декілька хвилин я змушений буду допомагати чистонебівцям повертати контроль на болотах. Пані та панове, а тут хвильку уваги.
Не забувайте в діалозі із Сусловим вибрати графу «Є щось для мене». Так, і тільки так він видасть срану флешку, яку я пропустив і змушений був перезаписувати більше як 2 години гри. Якщо провтикати, то діалог закриється і ви не дістанете покращення вже ніколи. Добре, не будемо про погане. Давайте ж обговоримо перлину цього забігу. Пістолет Макарова – один із представників найслабшої зброї у грі, але у той же час однієї із найпоширеніших. Ну, в плані набою так точно. В умовах проходження, заданих паном Бурбеном, було сказано: я повинен пройти цілу гру лише із цим, не побоюсь цього слова, вбивчим апаратом. Проте він нічого не казав про кількість цих екземплярів. Саме так, мої солоденькі, я буду використовувати не один і навіть не два, а цілих 3 ПМ в подальшому. Отже, я взяв усі свої шмотки та погнав робити чистку боліт. Перші сутички із ренегатами пройшли достатньо легко. Відсутність серйозної броні дозволяла ваншотити бандюків у голову, так що перші два табори зачистились швидко. На цьому етапі гри було дуже важливим дістати якнайбільше луту, щоб заробити мінімум пристойних 15 тисяч українських долярів. Так що у інвентар клалось тупо усе, що погано лежало. На базу чистого неба я, відповідно, заглядав частенько. Перші зароблені кошти пішли на апгрейд нашого потужного ПМа. На старті пістоль більше, ніж комфортна зброя, проте чим далі, тим буде важче. Так що кожен апгрейд був потрібен як кисень. Проте мушу відмітити, один із екземплярів я постійно тримав на 9 на 18. Мати зброю, яка використовує найдешевший і найпоширеніший тип набоїв, було дуже важливо. Із уже модифікованим спорядженням я із легкістю зачистив наступний блокпост та лише за дві спроби знищив базу ренегатів. Міг із першого, але дещо занадто повірив у себе. Після такої прекрасної перемоги я пішов тащити назбираний хабар у хаб. Хлопці, з вами все добре? Все якось моментально на лице почорніли, ще й задихаєтесь так нездорово, серце перевірили там, ну я не знаю. Нагороду за допомогу Суслов видає комбінезон ЧН1. Непогана цяцька, але я думаю, що заслуговує на кращий смаколик. Діло в тому, що цей засранець може продати нам іконічний ЧН3А. Але ж як його дістати? Весь прикол у відношенні між вами та угрупуванням. Якщо рівень довіри високий, то торговець пропонує кращі предмети. Тому моїми основними цілями було залутати якнайбільше хороших речей, щоб зібрати достатню суму для покупки, та власне покращити репутацію чисто неба, виконуючи завдання. Єдиний нюанс – не можна покидати болота. З першим проблем не було, чисто бігаєш по локації, обшукуєш тайники і вбиваєш бандитів. А з другим було більше геморою. То АК в конкретній точці дістань, то ПМ втрачений принеси. І все б нічого, але квестові місця сильно розкидані по карті, так що й на дворі наступила ніч і грати було доволі таки незручно. Тим не менш, не дивлячись на усі труднощі, опісля майже 2 годин такої біганини, я все ж зміг виконати усі умови. Ось він, наш заповітний бронежилет. Ще й навіть коштів на невелику модифікацію вистачило. А, ну я зовсім забув. Я також зазирну до секретної хатинки лікаря. Найкращий детектор гри та чудовий артефакт зі старту явно не помішають. Тепер настав час переходити на кордон.
Бляха, я вже й забув про цього воєнного кулеметника. Воістину супер неприємна місцина. Якось із Божою поміччю на восьму спробу мені таки вдалося дістатись до села новачків. І що ж варто було зробити першим ділом? Правильно, облутати його. Ну і ось цю аномалію, звісно, теж. Коротше, по сюжету мені потрібно було переговорити із старим засранцем та піти виясняти причину тряски одинаків та військових. По дорозі я взяв ще додатковий квест у цього нещасного. Чомусь пам'ятав, куди мені йти, але гадки й не мав, яка нагорода за це. А далі була перша серйозна перевірка дієздатності пістолета. Воєнні не те, щоб були дуже броньовані, але явно краще захищені, ніж бандити, тому й відкисали значно гірше. Додайте до цього ніч, у яку ти навіть з ПНБ ніхуя не бачиш, і отримаєте максимально незручну перестрілку. Заледве із п'ятого разу зміг утилізувати гівнюхів. Сталкерів врятувати, звісно, не вдалося. Коротше, в чому ж суть головного квесту на кордоні? Потрібно прорідити ряди двох загонів військових та вибити потрібну інформацію про товар військового. І тут, до речі, починає висвітлюватись саме та сторона Шрама, яка хвилювала більшість фанатів. Чому ж він настільки відбитий у другій частині? Насправді він завжди таким був, як мінімум частково. Саркастичні жарти, невеликі підйоби то тут, то там. Скоріше за все, кукуха в нього почала їхати ще за період роботи найманцем, а до подій сиквелу під впливом свідомості та численних викидів і зовсім злетіла. Це просто не було так помітно через відсутність озвучки у діалогах. Як би то не було, але коли ти виконуєш різноманітну роботу в зоні, від контрактів на замовлення до складних завдань, зрозуміло, що вони залишать відбиток на твоїй психіці. Ну і ясно, що в зоні ти не дуже попрацюєш із психологом на цю тему. Хоча Шрам міг би, якщо б знав про Mindly, найбільшу в Україні платформу з пошуку та роботи з психологом онлайн. Знайдіть свого ідеального психолога вже сьогодні. Вводьте промокод Casual Tatko та отримуйте знижку 10% на перший сеанс із будь-яким спеціалістом. Прямі посилання, як завжди, кріплю в описі. З першими проміннями світла завдання стало в рази простіше, так як вороги тепер не косплеїли Снейка із Metal Gear, та їм можна було спокійно виписувати православні хедшоти, навіть ні разу не вмер. Щодо грузу, який потрібно було забрати, він заспавнився поряд із бандюками, і на той момент я ще не знав, яку саме броню я буду використовувати, тому і не хотів портити відношення з цими добродіями. Так що прийшлось пробігати їх усіх, швидко брати кейс і кивати п'ятами. Ах, ну і звісно, я допоміг дістати КПК загиблого ось цьому військовому. Нагородою виявилася армійська аптечка, що було не так і погано для мене. Навіть у мутанта є мета у житті, а в тебе немає. Тепер можна і на смітник. Хе, надурив. Знову на базу чистого неба. Чому? Ну тому що треба було витратити гривні на покращення броні, а не тільки. З часом новачки захоплюють вхід до смітника, а я ані платити бандитам, ані портити з ними відносини не хотів. Коротше, зробивши усе, що потрібно, я швидко перейшов на смітник, залутав артефакт по дорозі та збігав до дигерів. Основну інфу дає єдиний виживший Васян, якого оточують собаки, і благо на них ПМ вистачає з головою. Настав час навідати темну долину. Зустріли мене не дуже привітно.
Хоча далі було значно простіше. Я продав непотрібні речі Ашотові, допоміг командиру завалити псевдособаку, яка на диво дуже швидко впала, та з легкістю виконав ланцюжок завдань по розслідуванню атак волі найманцями. До речі, десь із цього моменту я вже почав зауважувати такий прикол. У грі, навіть якщо модель противника буде без шолома, його поріг шкоди буде все одно вираховуватись із врахуванням броні тулуба. Абсурдно, проте як є. Коротше, далі я повернувся назад, щоб здати квест та розпродати налутані шмотки, і погнав втиратись у довіру до бандюків. Прикол в тому, що на той момент я й далі роздумував над альтернативою броні у вигляді прокачки Сєви. План дурнуватий, але що ви хочете, я гру давненько грав. Вже пізніше на віки я усе проаналізував. Так ось, бандити. Я повиконував декілька квестів йоги, один з яких був достатньо профітний, трішки шекелів ніколи не помішає. Та тільки но взяв фінальний на чистку барахолки, як він автоматично виконався. Ні, ну я не те, що був би проти, але це не дуже логічно. Хоча кого це їбе, халявні шекелі це халявні шекелі. Плюс ще й бонус завдання на ствол отримав. Але конкретним смаколиком стали два артефакти в тій ж аномалії Десхрон. Ну добре, пані та панове, заберу я свої слова назад. Як для гри майже 17-літньої давності, а Life виглядає дуже навіть непогано, ну порівняно з другим сталкером. <laughs> Завдяки таким рандомним енкаунтерам між угрупуваннями можна чудесно наваритись на їхній зброї. Головне, щоб інвентарю вистачило. Ну і так як мені було значно вигідніше продавати лут свободі, то я повільно потопав туди. Благо у інвентарі був артефакт на збільшення переносимої ваги. Мої солоденькі, ви певне думаєте, що я мав би вже піти по основному сюжету? А ніц, знову обманув. Найбільш яскравим моментом чистого неба була крадіжка усього твого луту та грошей на звалищі, і я про цю подію вже точно забути не міг. Так що, ясне діло, повинен був витратити усі кошти безпосередньо перед цією подією на апгрейд броні та зброї. Тому я швиденько повернувся на болота, закинув майстрові значну суму шекелів та метнувся назад на звалище. По дорозі, до речі, залутав хороший артефакт на продаж. Перед самим підвалом було розумно скинути усі речі, щоб із голою дупою не повертати собі усе у бандюків. Проте це виявилось лишнім. Насправді я конкретно прифігів, що після бандоси собі мирно гомоніли і дозволили забрати конфісковане просто так. Не впевнений, чи це баг, чи це так мої репутаційні надбання подіяли, але я не міг не бути цьому радий. Ну що ж, залишилось хіба продати пару шмоток і вирушати на агропром. Нормально так полетів, чисто метнувся кабанчиком. До речі, про живність, а кровосіся то став безсмертним. Ну, Enhanced Edition, на що ви собі думали? Далі я майже без пригод добрався до бази долгу, взяв квест на зачистку тунелів і, перехрестившись, пішов лізти у це прокляте місце. Насправді я переживав, чи вистачатиме шкоди ПМу по сноркам, так як при вході я їх колупав достатньо довго. Проте, слава богам, майже ціле підземелля зі старту можна було без проблем пробігти, а момент із контролером видався мені суцільним приколом. Чисто бігаєш майже впритул і навалюєш молодому чоловікові в баняк. Ну прям казка. Коротше, після виконання усіх справ у підземці я швидко зганяв по винагороду на базу, продав назбираний лут та висунувся до янтаря.
Потужний смаколик. Дуже корисний артефакт у будь-якому проходженні. Не знаю чому, але перш ніж перейти на наступну локацію, я згадав про відлюдника і його особливий квест. Хто не знав, він і у сиквелі теж зустрічається, і у цьому відео я про це згадував. Так що не стримався і виконав його квест. Як виявилось, за нього ще й досягнення дали. А вже опісля я дізнався для себе іще один цікавий факт: зомбі у цьому проходженні будуть достатньо сильною скалкою в дупі. Прийшлося дуже тактично обійти їх із фланга та нафарширувати свинцем. До речі, я до останнього намагався використовувати ПМ саме зі стартовими набоями. В майбутньому калібр 9х19 буде куди більш потрібен, так що це було дуже завбачливо із моєї сторони. Ах, ну і ще один момент. В інвентарі у мене вже було цілих два ПМ під цей калібр, на випадок поломки, звісно. За допомогу сталкери подарували мені свій модифікований костюм, який чудово впишеться в мою колекцію гримнів. Вартує то він дофіга. А вже на янтарі буквально зі старту почалась духота. Зомбі вічно бродять хвилями і через це не дають спокійно зайти до того клятого бункеру. Причому деякі з цих хвиль скриптовані, і ти тупо тратиш час в нікуди, поки відстрілюєш цих імбецилів. Мало того, виявляється, Сахаров, гнида така, ще й зброю не скуповує, так що потім прийшлося знову пиляти на агропром. Але не все так було погано, он, артефактик знайшов. Зі старту я вирішив виконати квест на вбивство псевдособаки, і, можливо, не даремно. Хоч пересуватись із забитим інвентарем було важкувато, але я зміг максимально по-єврейськи вийти із ситуації. Пані та панове, артефакти на переносиму вагу. Це дозволяло навіть трохи бігати, що значно облегшило сутичку із псевдособакою. Буквально відразу встиг добігти до оригіналу і швидко завалити її. Ну і ще один смаколик збоку віднайшов. А от далі їбучі хвилі зомбі. Цього разу іще більше. Цим безмозглим кретинам вистачає розуму прострілювати через стінки і наводитись просто на тебе, як тільки вони повернуть голову. Ну вже і Григорович, ну майстер тролінгу. Вмер на цьому моменті аж два рази. І все ж в кінці мене чекала справжня винагорода. Мені пощастило купити бронекостюм Булат. Насправді він не так і часто трапляється у цій грі і не часто спавниться у торговця, але я дуже потребував цю цяцьку. Увесь прикол у його захисті. По факту з прокачкою це міні-екзоскелет, з яким у вас зберігається можливість бігати. Мало того, є ще й два слоти під артефакти. Тупо найкращий тип захисту в чистому небі. Правда, зустрічається не часто і в певних місцях, тому витратити шекелі на покращення було очевидним ділом. Добре, що там далі? Ах, допомогти хлопакам із псі-дослідженнями. А як допомагати, якщо їбучі скрипти не працюють? Мої солоденькі, я був дуже здивований тим, що цей квест був значно простіший, аніж захист бункеру. По-перше, увесь час була адекватна вогнева підтримка від сталкерів. По-друге, навколо було багато місць для укриття, і перестрілки були комфортніші. Ну і по-третє, потрібно було всього лише протриматись декілька хвилин. Значно менше духоти і значно більше веселощів. З цікавого, на янтарі я ще оббігав навколишні тайники в надії знайти пару аптечок та відправився у рудий ліс.
Прямо зі старту вийшло насмоктати пеніса, тому що я забрів у кучку ворогів, навіть не відновившись від псів впливу. Навколо мене крутився не тільки світ, а й гранати. Проте на другу спробу я зачекав, поки вестибулярка шрама устаканиться, та неспішно утилізував цілу засідку. Боже, все-таки ПНБ класна штука. Сподіваюсь, у другу частину його теж скоро добавлять. Далі декілька хвилин луту і невеличка пробіжка.
Кінчай його!
Не треба на мене кінчати, люди, що у вас тут за традиції такі? Через ліс можна прогулятися як самостійно, так і з хлопцями, та допомогти їм зайняти позицію. Не за безкоштовно, звісно. Ну що я дурак просто так бродити в такому небезпечному місці. Правильно, за смаколик можна і снорків постріляти. Це що за...
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Я зовсім забув, що тут буде псевдогігант. Ну а колупати його з ПМ не найкраща ідея, навіть із союзниками. Ви не повірите, але на диво вийшло з першого разу. Проте був нюанс. Йобаний жук. І звісно, я не зберігся.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Друга спроба пройшла без приколів. Я швидко розібрався з тварюкою, ну і доволі швидко дістав артефакти із аномалії поряд. Всього за 3 спроби. Ну а без псі-захисту це дійсно важке місце для лутання. Проте воно того вартувало, так як я отримав полум'я, ідеальний смаколик для зупинки кровотечі. Залишалось тільки застрибнути в цю аномалію і дістатись до лісника. А далі був ланцюжок квестів з розряду «принеси подай». Поговори спочатку з лісником, потім із найманцями, завали парочку кровоцмоків, знову поговори з лісником, дістань компас, вернись до найманців і лише тоді починай екшон. Довго описувати це все не бачу сенсу. Хіба скажу, що ще забіг на звалище, щоб продати лут і покращити спорядження, ну і доволі кумедно стріляв по кровососах. І перш ніж перейти до найбільш цікавого, чи правильніше сказати, найбільш зашкварного, я наголошу, що зміг відшукати світляк ось тут. Шикарний артефакт, який дуже швидко хиляє. Неймовірно корисна річ в будь-якому проходженні. Економить аптечки тільки так. Коротше, штурм воєнних. Ой, блять. Ну це була ще та залупа. Можливо, найбільш душний момент серед усього проходження. Що 18-й, що 19-й калібр дуже погано пробивав їхні шоломи, а бронебійні кулі на той момент я старався якнайбільш заощадити перед фіналом. Або, блять, у чистому небі торговці не продають бронебійні набої для пістолетів, і в грі їх кіт наплакав. Тож пішло багато перезавантажень. Врахуйте, я дійсно не намагався спамити збереженнями, тож потів як дикий. На локації більше 15 ворогів, усі вони часом поводяться дуже рандомно, і це все контролювати одномоментно важко. Але найбільший секс були воєнні у булатах. Ці гівнюки всмоктували все тонну шкоди і могли тупо ваншотнути вас із одного залпу. Ну і куди ж без розумних тактичних обходжень противників? Воістину прокляте місце. Я нарахував біля 21 спроби, і на цей участок пішло близько години часу моїх страждань. Якось раком, боком і з підскоком вийшло зачистити увесь перший поверх, зберегтись і лише після цього добити другий. Молитва почута. Поїхали далі. Виконавши квест та залутавши усе, що потрібно, я відправився на звалище, щоб закінчити фінальні підготовки.
Оце грація, синхронність, їм би в нашу збірну по гімнастиці. Одним словом, як я вже сказав, потрібно було починати змащувати дупу вазеліном. Для кращого входження, так би мовити, було проапгрейджено повністю булат та продано усе лишнє. Окрім цього, десь ще впродовж біганини знайдено купку бронебійних набоїв 9х19, чомусь залутано золоту рибку, хз навіть чому, і вимолено не один вечір у Григоровича. Стартує найбільший треш. Зазвичай перехоплення мосту в Лиманську – це справа рук однієї непоганої гвинтівки. Пригода на 20 хвилин, зайшли-вийшли. Найманці легко опускають переправу і ви рухаєтесь далі. Тільки є маленький нюанс. Малесенький, такий манюсенький, такий мініатюр, такий, бля, пістоль не дострілює, сука. Ну от взагалі ніяк. Дальність польоту кулі тупо нульова. Я витрачав більше 500 набоїв, стріляв із різних позицій, намагався бути якомога ближче до ворогів. Результату нуль. Хоч би один снайпер відкис, ну чесне слово. Моє очко дико горіло від цієї дурнуватої ситуації. Це був кінець. Але не для мене. Хіба я міг дійти так далеко, щоб просто здатись? Ясно, що ні. В рукаві у мене все ж був туз. Як я вже казав на початку цього відео, при проходженні буде певний нюанс із невидимими стінами. Проте для цього потрібно було добратись на інший берег, а це ще та задача із зірочкою. При першому ж доторку до дна річки, саме дна, а не води, так пише Вікі, тригериться моментальна смерть. Тобто мені потрібно було дуже акуратно перестрибнути. Причому зробити це у певному місці, тому що, як видно, ось тут невидима стіна повністю закриває прохід. А розбігшись із цього каменю, можна потрапити якраз на ось цей участок. Тут і вступає наш виняток із правил. Ковзаючи по невидимій стіні, все ж можливо зачепитись за текстуру бетону і вже офіційно перелізти на цю сторону мосту. На жаль, це єдиний із можливих варіантів проходження. Але і тут приколи не завершуються. Ви думали, усе так легко? Далі починаються справжні танці з бубном, ой, тобто зі скриптами. Ну і звісно ж стрільба на осліп. Снайпери непогано так ховаються за рослинністю, і єдиний варіант їх убити – це орієнтуватись по спалахам та звукам. Але це півбіди. Час від часу вони можуть тупо зависнути, так як скрипти найманців порушуються. Я втратив декілька перезавантажень на те, щоб все спрацювало. І о чудо, після усіх цих приколів міст так і опустився. Перемога. Ну а далі йшов не менш всратий Лиманськ. Потрібно було пробігтись ним від початку і до кінця. Не скажу, що старт був дуже поганий, швидше непривітний. Через попередні танці зі скриптами наступні квести працювали не ідеально. Через це приходилось старатися, щоб затригерити потрібні сюжетні моменти. Вороги спочатку давали просратись, але не те, щоб викликали сильні спалахи полум'я і сраки. Усе було майже контрольовано. Хіба бандити в цьому домику трохи напрягнули. Кіт, звісно ж, ішли уже повним ходом набої 9х19, тож я мав можливість із комфортом розправлятись із слабко броньованими цілями. Також я майже увесь час свапав артефакти між собою, щоб зекономити аптечки та бинти на майбутнє. І старався приберегти булат на госпіталь, тому бігав у ЧН3А. Мої солоденькі, ви навіть не уявляєте, наскільки я був здивований тим, що монолітовці не викликали значних труднощів. Так, їм потрібно було прописати лишню кулю в баняк, так, деколи вони могли тебе вбити за одну чергу, і так, час від часу приходилось перезавантажуватись знову і знову. Проте це все була фігня порівняно із тим, що було далі. Єбучий будинок із воєнними. Ні, ну ці сволочі якісь неадекватно живучі у цій частині.
Тут вам, бляха, і кулеметник на балконі, і куча засранців, які постійно тебе обходять із флангу, і відкритий бік, який вони можуть прострілити через стінку, і нахер не потрібні союзники, які просто скриптовано струлькають повітря. Максимально дискомфортний і бісячий участок. Господи, та я на цю зелупу витратив більше години. Години, Карл, на пару метрів на мапі. Це було єдине місце, де мені прийшлось час від часу зберігатися, бо ці гниди так душили. Чисто загін із пенісів душилінів прийшов замучити тебе до смерті. І було неважливо використовувати бронебійні набої, звичайні, 18 чи 19 калібрів, максимально бігав від одного укриття до іншого, завжди виходив якийсь поц і валив тебе із однієї черги. Причому навіть тоді, коли ти щойно перевірив цей напрям. Ох, вже ці ахуєвші штучні інтелекти старого сталкеру. Я не знаю, з якими молитвами, але я все ж зміг подолати цю кляту будівлю і дістатись до наступного, не менш неприємного, проте все-таки легшого участку, закинутого будмайданчику. Так, ворогів тут більше, проте й вбивати їх зручніше. Відкис я десь разів зо 4, проте лише через те, що тримався лівої сторони паркану. Справа діла пішли одразу краще. Я міг контролювати як і противників навпроти мене, так і тих, хто намагався зайти збоку. Зверху час від часу теж хтось намагався зачепити мене, але зона прострілу була менш ніж зліва. Акуратно та неспішно я перебив усіх засранців, які були в зоні видимості, а потім заліз на гору і добив решту. Залишилась лише одна зупинка перед госпіталем. Невеликий блокпост фанатиків, яких власне було доволі легко перебити. Незручності викликав хіба снайпер на вежі, і то тільки через погану дальність польоту кулі. Проте можна було скоротити дистанцію між ним, що я, звісно, і зробив. Ну а далі залишалося активувати скрипт, який, ясне діло, не спрацював відразу як треба, та відключити генератор, щоб пройти в госпіталь. Мої солоденькі, ви мені повірите, якщо я скажу, що шпиталь видався значно легшою локацією для проходження, аніж лиманські чи армійські склади. Вороги тут виставлені в зручних місцях і дальності зброї вистачає, щоб без проблем їх утилізовувати. Кулеметника і снайпера нескладно обійти, та й міні-босфайт недушний. Звісно, можна здохнути від аїму ось цього молодого чоловіка. Ні, ну ви бачили, як він моментально кулемет повернув, але це фігня в порівнянні з воєнними. Десь посередині локації я все ж поміняв ЧН3А на булат, так як вирішив, що його міцності цілком вистачить до кінця гри, та й ПНБ в нього кращий. Щодо гвинтокрила, то план був простий. Коли він одразу з'являвся наді мною, дальності польоту кулі ПМа вистачало, щоб наносити шкоду, тож залишалось тільки бігати по колу та ловити момент. Лупав довго, але стабільно. 10 хвилин і easy перша спроба. Усе, що залишалося зробити в шпиталі, це знести декілька груп фанатиків та протриматись хвилину до прибуття підкріплення. Складним це точно не назвеш, особливо коли у інвентарі аптечок штук зо 30. І ось, пані та панове, я добрався до фіналу гри. Залишився останній ривок – знищити псі захист стрільця.
Хочете прикол?
Це неможливо зробити із пістоля, як і в принципі з будь-якої іншої зброї, окрім гаус-гармати. Це скрипт, і що б ти не робив, навіть якщо підбіжиш до стрільця впритул, шкода по ньому не пройде. Тож по факту усе, що мені залишалося робити, щоб завершити проходження, це тупо стріляти з місця. Бігати за ним не раджу, прямо зі старту це зробити куди легше. Останній постріл і все. Челендж по чистому небу ПМом завершено.
Як завжди, пару слів про ран. Це було душнувато. От не скажу, що складно, а саме душнувато. Боротись у грі із броньованими противниками — це означає тратити купу набоїв та часу, а не перемагати їх хитрістю. Окрім цього, Чисте небо просто переповнене багами. Будь це ванільна версія чи Enhanced Edition. Один хер, скрипти що там, що там поломано працюють. І хоч перепройти її через стільки років мені було цікаво, я знову переконався, через що ця частина вважається найгіршою з трилогії. Чи рекомендував би я вам таке проходження? Точно ні. Краще вже усіма пістолетами, але не стартовим ПМом. Буде і цікавіше, і зручніше. А ще краще підібрати собі якийсь інший челендж. Ви можете глянути на канал і вибрати той, який вам сподобався більше. Їх там достатньо, і не тільки по сталкеру. Точно щось прикольне відшукаєте. Ну і солоденькі, пишіть, чи сподобалися вам мої страждання, та чи хочете ви бачити і далі щось подібне. Сподіваюсь, пан Бурбен задоволений моєю роботою, тож чекаю фідбеку і від нього. Ну і я, звісно, у свою чергу старатимусь теж щось придумувати, щоб веселити вас. Але поки кажу до нових зустрічей.